Усі ми родом з дитинства, і я досі п'ю компотики. Налила я водички, налила я напій бузини від Vivasan, взяла його з собою у спортзалі, силові плюс кардіо. Для чого я це роблю? І п'ю водичку, запиваю компотиком. Для чого я це роблю? Для того, щоб запустити свій детокс, очистити організм від шлаків, для того, щоб краще пропітніти, для того, щоб наситити свій організм вітамінами з цього напою Vivasan. Бузина. Дивлюсь, а хтось п'є помаранчевий! Ой-ой, люди, не додавайте хімію, не робіть компотики хімічні. Турбота повинна бути якісною. Я розумію, він точно не з Вівасану, тому що там стільки, напевно, барвників, виглядає як юпі. А мій компотик натуральний. Вдома я зробила масочку для обличчя від Дениса Демідова. Я зробила масаж для того, щоб пришвидшити потік моєї лімфи, щоб вийшли всі мої шлаки і щоб нарешті я схуднула. Як же я надію, що до літа скину нарешті мінус 6 кіло, а краще мінус 10. У моєму віці все працює у комплексі. Напій бузина, бігати, масаж і правильні маски для обличчя.